Обираючи пакети для вакуумпакувальних машин, потрібно визначити, для чого вони є необхідні, оскільки бувають для зберігання продукції або приготування в них, а також під тип машин, гладкі для камерних гофровань під всі типи. Наш асортимент пакетів для приготування продуктів, а також для зберігання. Пропонуємо протестити ці пакети на безкамерній вакуумній машині. Для початку вакуумуємо гладкий пакет. Незалежно від типу машини, безкамерно з таким пакетом не справиться. Пакет запаяно, проте все повітря всередині. А зараз тестуємо гофрований пакет, який підходить для камерних та безкамерних вакуумних машин. Повітря швидко висмоктується та проходить процес вакуумації. Отож, для всіх безкамерних вакуумних машин підходять виключно гофровані пакети за рахунок рельєфного тиснення на одній із стінок пакету. Зараз протестуємо той самий гладкий пакет на камерній вакуумній машині. Як бачимо, камерна машина легко справилась, оскільки у неї більша потужність смоктування повітря.